Шукаєте собі кросовера, наприклад, BMW X3 з бензиновим двигуном, щоб він був свіжо пригнаний, щоб був салон вартий вашої уваги. Шкіряний, і шкіра була така, знаєте, як потрібно. Двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, трьохшпицеве кермо. І зад похожий на автомобіль, і панорамний дах, і легкосплавні диски. І багажне відділення, таке, як подобає. Де такий автомобіль знайти і скільки він коштує, за посиланнями внизу. Є постійно різноманітні варіанти.